Вітаю всіх! Я Бовкун Павло, учень восьмого класу. Пропоную послухати доповідь на тему Семен Степанович Гулак-Артемовський. Життєвий і творчий шлях. Семен Степанович Гулак-Артемовський – видатний музичний і театральний діяч. Він був прекрасним композитором, видатним співаком і мав літературний хист. Його опера «Запорожець за Дунаєм» стала першою оперою на національний сюжет у професійній музиці. Народився композитор у Городищі на Черкащині у тисяча вісімсот тринадцятому році. Рід Гулака-Артемовського належав до давнього козацького роду, що походив від Івана Гулака. З дитинства Семен виявив здібності до музики і мав прекрасний голос. Батько майбутнього композитора був священником, і тому в одинадцять років Семена віддали до Київського духовного училища, де його найбільше зацікавив хоровий спів. У сімнадцять років Гулака-Артемовського зарахували до складу хору Київського вікарія у Михайлівському монастирі. Семен став одним з найкращих солістів хору, і з тисяча вісімсот тридцять п'ятого року його прийняли до Київської духовної семінарії. Влітку тисяча вісімсот тридцять восьмого року до Києва прибув російський композитор Михайло Глінка. Він набирав співаків-хлопчиків десять-дванадцять років, а ще прагнув знайти дорослого співака-баритона. Такий голос потрібен був для виконання партії Руслана у його опері «Руслан і Людмила». Зустріч з російським композитором докорінно змінила життя Гулака-Артемовського. Випадково відвідавши Михайлівський монастир, Глінка був вражений чарівним голосом соліста хору. Так, двадцятип'ятирічний тоді Гулак-Артемовський потрапив до Петербургу. Розпочалася прекрасна пора. Глінка навчав його співу, дикції, гри на музичних інструментах, основам композиторського мистецтва. Іноземних мов та італійської та французької співака навчав письменник Нестор Кукольник. Саме в домі Кукольника наприкінці тисяча вісімсот тридцять восьмого року Гулак-Артемовський познайомився з Тарасом Шевченком, з яким підтримував дружні стосунки до кінця життя. Розуміючи, що в Петербурзі Семен не отримає належної освіти, Глінка шукав мецената, який би оплатив навчання талановитого співака за кордоном. Для цього в квітні тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року він влаштував його виступ, на який була запрошена вся російська аристократія. Одразу ж після концерту власник сталеплавильних заводів на Уралі Демидов зголосився допомогти і оплатити навчання в Парижі та Італії. Завдяки цьому співак виїхав до Парижу. Спочатку його вчителем був Аларі, італійський співак і композитор, котрий незабаром забрав Семена до Флоренції. В Італії Гулак-Артемовський навчався також у капельмейстера Флорентійського оперного театру Романі. На початку тисяча вісімсот сорок першого року співака запросили виступити на сцені Флорентійської опери.
Вже в тисяча вісімсот сорок другому році він повернувся до Петербурга і підписав свій перший контракт з дирекцією Петербурзької опери. Блискуче виконання головних ролей на сцені Мар'їнського театру розпочало більш ніж двадцятирічну кар'єру співака, за час якої він виконав майже шістдесят різноманітних ролей. До кінця тисяча вісімсот п'ятдесятих років творча кар'єра співака складалася вдало і багатогранно: насичена концертна діяльність, численні оперні партії, композиторська робота. У цей час співак почав втрачати голос, його поступово переводять з головних на другорядні ролі. Саме тоді у незламного творця виникає задум створити велику, справжню оперу на український сюжет. Так, у тисяча вісімсот шістдесят першому році розпочалася робота над оперою «Запорожець за Дунаєм». Всього в опері було двадцять два музично-вокальних номери. Музика опери глибоко народна, автор скористався інтонаціями та мелодикою багатющої української пісенності. У квітні тисяча вісімсот шістдесят третього року у Мар'їнському театру відбулася прем'єра опери «Запорожець за Дунаєм». Першим виконавцем партії запорожця Карася був сам композитор. Публіка захоплено прийняла спектакль, а хореографічні номери вимагала виконати повторно. Але при всій любові та пошані до нього співак відчував, що його артистична кар'єра завершується. Його звільняють з Мар'їнського театру, він їде до Москви, де ще кілька разів виходить на сцену і в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році назавжди залишає театр. Там, у Москві, пройшли останні роки життя нашого великого земляка. Помер Семен Степанович Гулак-Артемовський у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, майже забутий усіма. Посмертна слава прийшла до нього у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, коли відомий театр Корифеїв за участю Саксаганського, Садовського, Заньковецької відродив його оперу на своїй сцені. Тривалий час його могила на Ваганьківському кладовищі була зовсім занедбана. Лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році стараннями артистів музичного театру імені Станіславського та Немировича Данченка на ній було встановлено пам'ятник з написом «Семен Степанович Гулак-Артемовський, композитор, співак, автор опери «Запорожець за Дунаєм».
Там за тихим за Дунаєм на землі є Божий рай. Ми туди, туди бажаєм, а наш милий край. Ми туди, туди бажаєм, а наш милий рідний край.
Ой, що дуже загулявся, ледве я сюди добрався, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити.